Український історик, один із тих, хто вів певні дослідження і опирався на факти, Володимир Кривошея, зазначав: Кривоноси у 17 столітті були достатньо відомим шляхетським родом на Мстиславщині. Вони володіли Бугодищами, Суджею, Кривоносівщиною, Кондратівським. Ці надання були отримані ще від князя Мстиславського. У середині цього століття там ще проживали дід Стефан та його онуки, брати Микола, Семен, Василь. Останні мали сестер: Полінію заміжню за Валюжиним, Варвару за Яном Бушковським, Катерину за Юхимом Товпигою, Ксенію за Лукашем Бачковським. Юстина Кривоніс була дружиною Яна Козловського у 1663 році. До них близькими, можливо, свояками були шляхтичі Яків Слюнка, Олександр Товпига. Кривоноси і Товпиги володіли Кондратівкою на основі королівських привілеїв їх предкам. Товпига був козацьким полковником на початку 17 століття. Можливо, що і шляхтичі Мстиславського повіту Кривоноси належали до стародавнього козацького роду. Що ж до зовнішності славетного генерала, то достеменно нам нічого не відомо. Образ переважно відтворювався за карикатурою з німецького памфлету 17 століття. В даному памфлеті, попри згадки про задиристий характер і, відповідно, на бік вивихнутий ніс, є також легенди і перекази з джерел усної народної творчості, проте це не є точним відображенням дійсності.